Сьогодні традиційно в ефірі нашого годинника також має з'явитися і дуже цікава гостя, з якою будемо, з якою будемо спілкуватися і говорити про її творчий шлях. Але зараз от пропонуємо трошки, ми з Анжелікою поговорили, вже ж хочеться трошки водички ще випити, нам по ковточку зробити. Пропонуємо вам зробити те ж саме, якщо ви нещодавно прокинулися, не забувайте, що зранку обов'язково треба випивати стаканчик теплої водички для того, щоб запустити шлунок і ваше тіло наситилося цією життєдайною енергією. Адже вода, як ми знаємо, це, в принципі, є фактично і життя. І організм людини на вісімдесят п'ять відсотків складається саме із води. Тому а, зараз а, красива, гарна, якісна музика в ефірі зможемо, да, зробити а, для наших глядачів. І а, після цього повернемося до нашої студії, продовжимо наше півгодини цілих є з вами. Тож а, для спілкування у нас з вами більш ніж достатньо часу.
Дихає місто, в якому так тиснуть люди однаково різні, не вистачить кисню, як мрію не здійсню. Змерзлі сховаю геть руки, і серця хвилюючі стуки, гудки в телефонних сполуки вночі літової розлуки. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй. Заслонити штори, заспіваєм соло, нехай кожне твоє вирване слово залізе на дно душі, під корінь споріші, у спогади яскравіші. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно.
Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй-яй-яй. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй-яй.
О, щойно ми з вами переглянули роботу від співачки TAYNA. Е, називається вона «Чекай», свіженька, абсолютно гаряча, от майже з печі а, до нас прилетіла, як гарячий смачненький пиріжечок. Отже, зараз, звичайно, що мова у нас з вами і піде про цей кліп і взагалі а, про творчість співачки TAYNA, яка готова ось-ось-ось-ось з'явитися а, в нашому ефірі. Вітаємо, доброго ранку, слава Україні, як настрій?
Вітаємо!
Доброго ранку, героям слава, все супер, все класно.
Як субота починається? З позитиву, сподіваємось.
Позитиви із ефірів.
Із ефірів. Оце дуже круто.
Це клас.
Вітаємо в ефірі телеканалу D один. Дуже приємно, що а, приєдналися. Ну, давайте, мабуть, почнемо е, здаля. Ну, ми завжди любимо починати здаля, тому що ми ще встигнемо поговорити про те, що тут робота з бендом, що це новий якийсь поштовх для вас, і що це щось новеньке. А от з чого все починалося там якусь кількість часу назад? От саме творчість, як вона, що це було? Це була сольна кар'єра, це, можливо, якісь інші моменти. Два слова про це.
А, так, е, почала займатися, співати я вже як під псевдонімом TAYNA давно, вже близько чотирьох років. А, просто потім стався такий переломний момент, це те, що я втратила свого батька, і потім а, почалась повномасштабна війна. І мої думки за цей час зовсім помінялися, я стала більш дорослішою, я зрозуміла, що а, потрібно відкривати себе і співати те, що я відчуваю, а, оскільки кажу, що думки просто, а, можна сказати, з одного життя перейшли в інше. Ось якраз цей період того, що я подорослішала і а, почала співати більш серйозніші пісні, і більш доросліші.
Ну, це насправді, ми так розуміємо, що був достатньо складний період, всі оці життєві обставини, які, які на вас і на всіх, в принципі, якоюсь мірою навалилися. Чи не було бажання взагалі покинути цю справу? Чи навпаки воно було як стимул для того, що от те, те про що ви говорите, що треба працювати, працювати, відкриватися в новому ракурсі і надалі не зупинятися?
Е, насправді було дуже складно, дуже важко, оскільки я після смерті батька я не могла всім розказати, мені було дуже важко, і я вирішила, що якщо я розкажу це піснею, е, присвятою для нього. Це буде, ну, я просто скину з себе якийсь тягар, не буду нічого приховувати від всіх людей. І ось так, е, перша пісня «Я пам'ятаю», потім «Війна», пісня «Не треба війни», а тепер вже «Чекай», е, також яка пов'язана з тим, що ми чекаємо наших героїв і обов'язково дочекаємося.
Власне, ви так вже почали казати про цю пісню. А, яку, це все про очікування, так? Яку ви історію от хотіли донести своєму слухачеві? Про що вона, про що ви розповідали?
Розповідала про те, що зараз багато людей виїхали за кордон, багато людей знаходяться в найгарячіших точках, де відбуваються дуже складні бої. І історія полягає в тому, що вони зараз там, потім буде такий період, що вони будуть з кожним кроком до нас зближатися, і потім вже той самий момент, коли дочекаємося, коли всі разом сядемо за великий стіл і будемо святкувати нашу перемогу.
Угу.
Дійсно, сенс, який відгукується кожному, мабуть, з нас, для кожного.
І на який ми звертаємо увагу, який обов'язково чекаємо. От а, для вас ця робота була от новою за звучанням, а, адже ви почали працювати з бендом, там два гітаристи хлопці, да, ударні там. А як з ними співпрацюється, де ви їх знайшли, чи хто кого знайшов? Цікаво, ось цей симбіоз і ваша а, співпраця. Чи до цього, от, я так розумію, що а, було без них варіант, так? А зараз саме в пісні «Чекай» вже ви почали працювати як один бенд, як одна команда. От розкажіть про те, як ви зійшлися, знайшли один одного, наскільки вам складно було це робити?
Насправді я вже досить давно мріяла про те, щоб виступати з бендом, оскільки це зовсім інше звучання, зовсім інша атмосфера на сцені. І це якраз була така одна із мрій мого батька також. І от саме зараз в мене такий період, коли я здійснюю всі його прохання, всі його мрії. І хлопців ми шукали довго, тому що в нас в Івано-Франківську є багато талановитих людей, але нам потрібно було віднайти саме того, хто буде частинкою мене, частинкою нашої команди, який буде відгукуватись на будь-які прохання, навіть до того, щоб там в кліпі ми і воду розливали, і ну, всі були і мокрі, і в пилу. І от ми шукали саме, власне, ту людину, яка буде відгукуватися на все. І е, навіть до того, щоб я просто не обов'язково свої пісні, щоб ми просто разом зібралися, співали якісь кавери, і щоб ми були одним цілим.
Угу.
І у вас склалося цей тандем, ви всі, як ви спрацювалися?
Спрацювалося дуже круто. Перша репетиція взагалі була, для мене це було зовсім неочікувано, тому що я вперше почула свої треки під живу музику. І я зрозуміла, що так, це саме ті люди, які будуть завжди поруч зі мною, в будь-який момент, будуть мені допомагати. І ми вирішили, що ми працюємо, ми досягаємо вищих висот, і все буде класно, і головне не зупинятися.
А от я от зараз якраз от сиджу і думаю, от ми е, звикли як і звикли до чого? Ми коли слухаємо е, якусь пісню, е, у нас завжди нам подається це фактично як інформація про кого? Про соліста, тобто про Тайну або ще когось, хто є центральним, якого ми завжди бачимо і чуємо.
Фронтмен, так.
Фронтмен. А е, зазвичай хлопців, які стоять за спиною і своєю енергією підтримують співачку або співака, ми зазвичай не дуже добре знаємо. Наскільки от е, особисто для е, сольного виконавця дійсно важлива ось ця підтримка. Можливо, от, от зараз зможете порівняти саме з тим моментом, коли працювали без хлопців, а тут тепер із цією е, підтримкою, з цими хлопцями, які прикривають ззаду. І, ну, наскільки я розумію, тут робота в тому, що е, ти ще відчуваєш їх підтримку, коли вони е, роблять свої речі. Да? От, от цікаво про цей момент, можливо, навіть їх імена.
Е, так, насправді перший концерт е, я дуже переживала, дуже переживала. Я вийшла, мене почало е, трясти отак, е, тому що я розумію, що з одного боку це моя відповідальність, оскільки хлопці грають за мною, якщо я десь зіб'юся, то е, все повалиться. Але так, підтримка дуже відчувається, оскільки я відчуваю, е, от так як е, ви казали, ззаді підтримку, навіть коли закінчується пісня, Саша барабанщик дає удари, і ми продовжуємо далі співати. І це просто, це такі емоції, яких, коли ти стоїш сам на сцені, ну ти не можеш це, цього зробити. Е, хлопці неймовірні, це в нас є бас-гітара Паша, гітара Юра, ну і Саша – це барабани.
Вау.
Класна команда. Класна команда.
Так. Зйомки кліпу, це ж, ну, для мене досить складний процес. Тобто це має бути сценарій, у вас там є в кліпі певна задумка, драматургія. Розкажіть, будь ласка, про зйомку. Що це за команда працювала, як ви його довго створювали і кому взагалі е, прийшла так ідея цього там з байкером тікаєте кудись? Куди ви тікали?
І про, про моменти зйомок також знаємо, були цікаві, тому що було не тепло, було достатньо таки холодно і так далі. І досвіду на байку теж у вас не було, наскільки ми розуміємо до цього моменту, так?
Вода, так.
А, так, е, зйомки були дуже складними тим, що я не люблю прокидатися зранку. А це два дні підряд, е, прокинутись в п'ятій ранку, і найобідніше те, що, е, прокидаюсь тільки я і стиліст, а вся команда ще там дві-три години спить, е, тому що поки мене приготувати, намалювати, зачіску, вони ще сплять.
Ну, їм ще можна поспати, так.
А, знімали ми в Івано-Франківську. Е, у нас було декілька локацій Івано-Франківську, а саме локація з театру — це був Тернопіль. Ем, те, е, що, в чому суть? А, тому що я з от такої, ем, елегантної дівчинки тікаю з байкером і, а, потрапляю в таку, а, поп-рок співачку.
Угу. Чи, чи говориться про, про стилі, про це перевтілення в подальшій творчості?
Це, це про власний перехід, мабуть.
Чи є це таким акцентиком, галочкою?
Так, частково є, частково ми змінюємо стиль, е, і саме моє виконання в піснях.
А чому е, прийшли до цього рішення?
А я така людина, яка любить експериментувати, е, пробувати різне. Е, подивимося, якщо людям більше сподобається така музика, то будемо так і продовжувати. Е, я дотримуюсь того, що завжди потрібно шукати різні шляхи, а, щось інше пробувати, щось нове пробувати, оскільки зараз багато трендів, це зовсім в різних стилях музики. І, ну, от саме, власне, я вирішила, що потрібно і мені трошки десь змінитися.
А як не комом.
Ну, перший, перший блін однозначно не комом, це ми вже побачили і відчули, тож так тримати обов'язково дуже класно.
Про тренди так от сказали, що стилі, щось змінюється, щось з'являється. Хто, власне, вас? Можливо, хтось надихає з артистів, когось ви слухаєте, на когось рівняєтесь? Чи є якась рольова модель для вас, власне? Чи ви тільки у себе дивитесь?
Е, насправді я звертаю увагу на кожного артиста, е, переслуховую. Е, я дуже люблю, коли їду в машині, от собі включити музику, е, особливо коли ще збоку є мама. І ми от просто від початку до кінця аналізуємо пісню. Моя мама дуже таке любить. А, і від кожного можна щось взяти, але я стараюся диктувати тільки свої тренди і, е, в них далі рухатися.
Та серйозний підхід, ти бачиш, розумієш, от саме от так треба правильно, щоб все потім розуміти, де в подальшій роботі у своєму особистому творі, де і на що звертати увагу.
Пісню розкласти на молекули.
А що стосовно е, планів на майбутнє, чи е, є перспектива у складанні них, тому що їх, тому що ми знаємо зараз Не всі, до речі, да, говорять про те, що ми наперед все-таки плануємо щось на якийсь досить суттєвий термін. Ми плануємо, іноді говорять тільки там на тиждень, наприклад, або ось на найближчі перспективи. А як у вас з цим? Чи є якісь плани, про що, можливо, думаєте, мрієте в подальшому?
Е, я така людина, що люблю розпланувати от саме в творчості наперед, е, щоб е, я розуміла, що є робота, є е, якесь певне виконання, що ми не зупинилися на, на одній ділянці і не рухаємося далі. Тому е, попереду очікується е, фіт і очікується ще одна моя е, нова пісня.
Угу.
Угу. Тобто плани, плани вони є, тож сподіваємось, що вже зовсім скоро ми зможемо почути і вашу роботу з кимось в дуеті, і вашу сольну.
І сольно, обов'язково. Автором є ви особисто, чи хтось допомагає, до речі?
Е, так, е, саме останньої пісні «Чекай» е, мені допомагала моя подруга-співачка Рома Туз, е, яка запропонувала мені цей текст, цю мелодію, і я зрозуміла, що воно мені отак прям лягло на душу.
Mm, да, дуже класно. А до речі, от знаєш, воно видно, коли, коли дійсно виконавець, коли йому лягло на душу, от те, от те, про що було сказано, от воно видно, воно відчувається і в кліпі, і у виконанні, і тому подальшому обов'язково хочемо побажати, щоб саме так і відбувалося. Треба робити тільки те і звертати увагу тільки те, що подобається і лягає на душу. І тоді обов'язково буде результат.
Все вийде повністю. Дякуємо вам за те, що провели цей ранок разом з нами, хоч ви і не любите рано <laughs> просинатись.
Хоча це вже одинадцята скоро, ну чого, нормально.
Можливо, для суботи це рано. Дякуємо вам за це щире, класне спілкування. Бажаємо вам творчих успіхів. Це, по-перше, щоб ви досягли кожної мети. У вас там заплановано. Це вже не мрії навіть, так? Це мета, у вас є план.
Це вже плани, це вже плани і конкретні кроки.
Так, щоб все-все-все втілилось.
І, і обов'язково най все буде Україна. TAYNA була, була сьогодні разом із нами. Гарного дня бажаємо і обов'язково до нових зустрічей в ефірі телеканалу D один.